Прогулюєтесь у Боздоському парку Ужгорода, будьте обачні. На вас може впасти гілка з дерева. Такий випадок трапився з ужгородцями, які відпочивали на лавиці. Одна з постраждалих Дар'я Горват каже, в той день на Слов'янській набережній було людно. Умить жінка почула тріскіт дерева, яке звалилося на неї з другом.
Ми присіли на лавицю, донька моя каталась, було також багато дуже діточок, жінок з колясками і взагалі багато людей, тому що і погода була досить непогана. Почули хруст дерева, впали гілки. Просто на мого товариша, на ньому розламалася ця велика, найбільша гілка. Зробили рентген, переломів немає, слава Богу, забій сильний, можливо, щось покаже детальніше КТ.
Жінка переконує, навіть припустити не могли, що таке може трапитись у одному з найбільших парків обласного центру Закарпаття. Натомість радіє, що не постраждала малеча, якої під час падіння гілки у парку було вдосталь.
Відшкодування ніхто не требує, ніхто не хоче цього. Хочемо просто, щоб порядок був у місті, щоб не було таких ситуацій, щоб ніхто більше не постраждав. Мер має звернути на це увагу, і, тобто дорога зробилася, лавиці поклалися, дерева не пообрізались. Там, де здорові дерева, їх вирізають, це нормально. А чомусь і вітра сильного не було, я не скажу, що це якесь, не знаю, сторічне дерево.
Гілка, яка впала на ужгородців, наразі знаходиться неподалік місця, де трапився інцидент. Власне, про нього тут нагадують і залишки сухого гілля, які ніхто так і не прибрав. До того ж, сухих гілок, які звисають з дерев над головами перехожих, тут вдосталь. Місцеві переконують, гуляти алеєю стало небезпечно.
Ну, це жахливо.
Ну да, напевно, треба слідкувати за такими старими деревами.
Угу.
Має бути все обрізано, звичайно.
Коли останній раз
Це небезпечно, звичайно. З дітками гуляти взагалі, спортсмени всі. Ну так, да, страшно.
Дуже страшно. Може голову розбити і все що угодно.
Заступник директора комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком» Дмитро Свирид переконує, подія трапилася через шквальний вітер.
По-перше, був шквальний вітер, і на дереві знаходилася гілка, це навіть вже вообще з якогось дуже старого дерева, тому що воно не все було дуже повністю сухе, і під час вітру воно упало вниз. То зараз після цього випадку ми також будемо звертатися і до міської ради про те, що про якесь про збільшення фінансування даного виду робіт, тому що комунальне підприємство не може само проводити ці роботи із-за того, що це вони потребують високі, вони потребують спецтехніку, якої у нас На жаль, немає. І вони потребують наявність спеціалістів відповідними допусками і так далі.
Потерпілі внаслідок інциденту написали заяву до поліції Закарпаття. Як могла трапитися прикра подія та хто відповідатиме за отриману шкоду, наразі встановлюватимуть правоохоронці.
Відповідна заява зафіксована у нас в Ужгородському районному управлінні поліції. Наразі за цим фактом у нас ще триває перевірка. Тобто якихось конкретних відомостей поки надати ми не можемо, але ми працюємо над тим, щоб встановити всі обставини цієї події і встановити відповідальних осіб.
Такі події в Ужгороді, на жаль, не поодинокі. Нагадаємо, восени 16-го року через халатність комунальників на 13-річну ужгородку Аніту Білею впало дерево. Воно буквально розтрощило кістки на нозі дівчинки та перетворило її життя на до і після. Аніта пережила близько 30 надскладних операцій. Тож варто сподіватися, влада міста зверне свою увагу на подібні випадки.